Слава Україні! Вітаю вас на уроці хімії, любі семикласники! Минулого разу ви ознайомились із поняттям валентність і навчилися складати формули бінарних сполук за валентністю. Сьогодні ми продовжуємо говорити про валентність і навчимося визначати валентність за хімічною формулою. Вам уже відомо, що деякі елементи виявляють сталу валентність, тобто у всіх сполуках їм властиве тільки одне певне значення валентності. Так, гідроген завжди одновалентний, а оксиген завжди двовалентний. Інші елементи можуть виявляти різні валентності у різних сполуках. За відомою валентністю одного хімічного елемента можна встановити валентність інших елементів у сполуці. Визначимо, наприклад, валентність елементів у молекулі гідроген-хлориду H-хлор. Атоми гідрогену завжди одновалентні, отже, валентність атомів хлору також дорівнює одиниці, оскільки атом хлору зв'язаний тільки з атомом гідрогену і не може утворити з ним більше, ніж один зв'язок. У молекулі амоніаку ен аш три атом нітрогену зв'язаний з трьома одновалентними атомами гідрогену. Нітроген тривалентний, оскільки утворює три зв'язки. Визначаючи валентності хімічних елементів у бінарній сполуці, варто пам'ятати таке правило. Сумарне число одиниць валентності одного хімічного елемента у бінарній сполуці завжди дорівнює сумарному числу одиниць валентності іншого елемента. Наприклад, у молекулі вуглекислого газу С О два карбон чотиривалентний. Загальне число зв'язків одиниць валентності дорівнює один помножити на чотири дорівнює чотири, а оксиген двовалентний, тобто загальне число одиниць валентності дорівнює два помножити на два дорівнює чотири. Для всіх елементів у бінарній сполуці добуток числа атомів на валентність буде однаковим. Давайте розглянемо алгоритм визначення валентності у бінарних сполуках. На прикладі сполуки ферум два О три. Отже, спочатку указуємо валентність елемента з відомою валентністю. У нас елемент оксиген з відомою валентністю, його валентність дорівнює двом.
Далі множимо число атомів цього елемента на його валентність. Число атомів оксигену у формулі три, валентність два. Перемноживши ці значення, отримуємо шість. Далі ділимо отримане значення на число атомів іншого елемента, тобто феруму. Число атомів феруму у сполуці дорівнює два, тому шість поділити на два дорівнює три. Далі записуємо значення валентності над символом цього елемента. Наступний приклад. Визначимо валентність елементів у формулі С H чотири. Спочатку указуємо валентність елемента з відомою валентністю. Ми знаємо, що в усіх сполуках гідроген одновалентний, тому над гідрогеном ставимо валентність один. Далі множимо число атомів цього елемента на його валентність. У формулі число атомів гідрогену чотири, тому чотири множимо на один дорівнює чотири. Далі ділимо отримане значення на число атомів іншого елемента, тобто чотири поділити на один дорівнює чотири. Записуємо значення валентності карбону над символом цього елемента. Давайте з вами спробуємо визначити валентність елемента у його сполуках. Отже, перед вами чотири сполуки. Деякі елементи мають значення змінної валентності, тому валентність вказана над атомом хлору і над атомом карбону. Отже, зараз поставте відео на паузу і спробуйте за попереднім алгоритмом визначити валентність усіх елементів. Перевірте правильність своїх записів. Наступне завдання. Установіть формулу з найбільшою валентністю нітрогену. Подано чотири формули Ен два О п'ять, Ен О два, Ен Аш три, Ен О. Ми знаємо, що валентність оксигену дорівнює двом. Потрібно знайти, яку валентність проявляє нітроген у кожній зі сполук. Знову поставте відео на паузу, спробуйте знайти валентність нітрогену у кожній сполуці і встановіть, у якій із них він проявляє найбільшу валентність.
Впевнена, що ви справилися з цим завданням. Правильна відповідь – це буде формула під номером один. У формулі ен два о п'ять нітроген проявляє максимальну валентність, що дорівнює п'яти. Отже, я впевнена, ви гарно засвоїли сьогоднішню тему. Якщо маєте коментарі, зауваження чи запитання, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.